Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 21. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Києві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 25 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Перша половина дня у Житомирі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 25 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Чернігові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опадів не прогнозується. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 21. Вранці небо у Сумах буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 23 градусів та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Ранок у Харкові буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 24 вночі. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 25 градусів та від плюс 19 до плюс 25 вночі. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 24. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 27 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 26. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 26. Вдень у Херсоні хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоби ввечері розсіятися. Опадів не прогнозується.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 30 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 24. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 23. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів та від плюс 15 до плюс 20 вночі. У Львові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 21 градуса та від плюс 15 до плюс 21 вночі. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Тернопільській області очікується температура від плюс 22 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 17 до плюс 22 вночі. Вже вранці небо у Тернополі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Буковині очікується температура від плюс 29 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 17 до плюс 22. Ранок та вечір у Чернівцях будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Ввечері в Ужгороді на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Ранковий сильний дощ вдень зміниться дощем із грозами, який повинен закінчитися до приходу вечора. У Рівненській області очікується температура від плюс 22 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 15 до плюс 21 вночі. З самого ранку небо в Рівному вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. У Волинській області очікується температура від плюс 23 до плюс 20 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Ввечері погода у Луцьку проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 25 до плюс 20 градусів вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 21.
Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Хмельницькому до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 23. Ранок у Кропивницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На Полтавщині денна температура буде від плюс 28 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 22. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На Черкащині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 25 градусів та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Перша половина дня у Черкасах буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 29 до плюс 25 градусів вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Ранок у Дніпрі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 20. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Вінниці небо знову затягнеться хмарами. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного, спокійного вам дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.